Поступивши в П Н У, я зможу отримати знання про світову історію, а також визначити місце та роль України у ній, формувати навички роботи з історичними джерелами та літературою, розвивати критичне мислення та вміння комунікувати з різними людьми. Сьогодні фахівці з історії формують і розвивають розумовий та ідеологічний потенціал українського народу. Досконало вивчивши минуле нашої рідної країни, я ще більше пишатимуся нею, цінуватиму досягнення борців за її свободу і незалежність і зможу долучитися до виховання свідомих українців, відповідальних громадян, патріотів, які знають історію власної країни, люблять свою батьківщину і готові робити все можливе задля її процвітання.
Я навчаюся в Прикарпатському національному університеті, спеціальність середня освіта історії. Е, на мою думку, професія вчителя історії є дуже важливою, е, оскільки це є одна з найдревніших професій у, е, серед інших. Ця професія бере свій початок ще у первісні часи. Е, люди мусили навчати своє наступне покоління, е, як добути вогонь, збиральництву, мисливству, рибальству та іншим речам. Також ця професія є важливою і була важливою у первісний час. Люди мусили навчати інших людей для того, щоб вижити, для свого мінімального комфорту та виживання. В даний час, а саме у час російсько-української війни, ця професія є дуже важливою, оскільки вона виховує наступне, учитель може виховати наступне покоління учнів, їхній патріотизм може виховати і їхні моральні якості. В залежності від того, як учитель подасть матеріал і чи зможе зацікавити учнів, буде залежати те, як він буде сприймати свою історію і історію своєї батьківщини, і його погляди на життя. На мою думку, професія вчителя є дуже-дуже важливою. Це все.
Я, навчаючись у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на спеціальності середня освіта, вважаю, що професія вчителя історії є важливою, бо саме вчитель історії передає знання про минуле України майбутнім поколінням українців, через що українці здатні знати своє минуле, що є доволі важливим, тому що якщо нація знає своє минуле, то у неї є майбутнє. Але професія вчителя є не тільки важливою, вона ще є і складною. І заради того, щоб у працівників було більше мотивації, цю професію, я вважаю, потрібно реформувати за європейським зразком. Е, краще було б, щоб це було за фінляндським, бо це одна з найкращих школ у світі. Та, і, і це також, на мою думку, підніме престиж е, професії. Підсумовуючи все вище сказане, я Я можу сказати, що професія вчителя історії є важливою і складною професією, яка нарівні з іншими професіями творить краще майбутнє України.
Вступивши в Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, я впевнена, що навчання саме у вашому виші є моїм шансом здобути ґрунтовні знання за професію своєї мрії. Це важлива професія, завдяки освоєнню якої зможу принести значну користь своїй країні у сфері викладання історії. Вчителі історії несуть велику відповідальність перед майбутнім поколінням. Світ швидко змінюється, а нові історичні події відбуваються щодня. Професія історії вимагає не тільки глибоких знань, але й педагогічних навичок. Для того, щоб досягти успіху в професії викладача, треба навчатись впродовж всього твого життя і треба любити свою професію. Я переконана, що після нашої перемоги над російськими загарбниками вчителі і викладачі історії будуть затребувані в Україні.